На Полтавщині поліція викрила шахрая, який пропонував людям фейкову евакуацію із зони бойових дій. Слідчі поліції спільно з оперативниками Полтавщини під процесуальним керівництвом прокуратури припинили протиправну діяльність чоловіка, який в сервісі «BlaBlaCar» пропонував громадянам перевезти їх із зони бойових дій до кордону. За свої послуги фігурант просив внести передоплату, а отримавши кошти на картку, зникав. Поліція відкрила кримінальне провадження. В травні цього року до Кременчуцького районного управління поліції звернувся громадянин двотисячного року народження. Він повідомив, що в квітні невідомий під приводом перевезення пасажирів заволодів його коштами в сумі вісімсот гривень. Поліція негайно розпочала розслідування. Олександр Лиманець, начальник управління карного розшуку Головного управління поліції Полтавщини, повідомив, цитую: «Працівники карного розшуку спільно зі слідчими встановили особу, причетну до шахрайських дій. Ним виявився мешканець Кременчука тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Під час проведення санкціонованого судом обшуку за місцем мешкання чоловіка поліцейські вилучили мобільний телефон та банківську картку, які використовувалися в злочинній діяльності. Наразі слідством встановлено причетність фігуранта до трьох фактів вчинення шахрайства відносно мешканців різних регіонів України, за якими йому повідомлено про підозру. Нині ми працюємо над встановленням інших осіб, які стали жертвами шахрая. За цим фактом слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури здійснюється розслідування за частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція кримінальної норми передбачає від трьох до восьми років ув'язнення.